Вітаю! І знову Олена Барановська з порадами аудиторам. І сьогодні 20-та порада дуже важлива і стосується: не підписуйте звіт, якщо ви не впевнені у якості аудиту. Що таке аудиторський висновок? Це особиста відповідальність аудитора. І ваш підпис – це більше, ніж частина звітності. Ваш підпис – це ваша репутація. МСА 700 і 705 визначають вимоги щодо формування думки. Аудитор не має права видавати думку, якщо не отримав достатніх доказів. Які поширені ризики? Це недостатні докази, це невирішені суттєві викривлення, це обмеження у доступі до інформації, це невизначеність щодо безперервності і суперечки із керівництвом. І так, можна запропонувати наступне. Аналізуйте, чи достатні докази, перегляньте всі матеріальні питання, оцініть ризики, обговоріть з менеджером і партнером. І якщо сумніви залишаються, модифікуйте думку або відмовте у видачі. І наша порада. Ваш підпис має вагу. Не ставте його там, де немає достатньої впевненості. Наступна порада завтра.